З веселої руханки та посмішок розпочинається фестиваль Spring Games. На активності запросили не тільки дітей з особливими потребами, але й тих, чиї родини вимушені були покинути свої домівки через військові дії. Спершу підлітки поділилися на команди та придумали їм оригінальні назви.
Готові? Один, два, три! Круті хлопці та дівчата! Круті хлопці та дівчата! Добре!
Потім діти взяли участь у цікавому квесті. На десять команд чекали незвичайні випробування. На станціях необхідно було плести коси, утримувати повітряну кульку в повітрі або ж складати колективно колаж «Моя квітуча Україна».
Я плела косичку, мені дуже сподобалось, як я це робила.
Мені найбільше сподобалось те, що коли ми отак брали кеглі і отак перетаскували дерев'яні деталі. Мені це найбільше сподобалось.
Проходити випробування дітям допомагали студенти Запорізької політехніки та інших вишів обласного центру. Кожен з учасників фестивалю міг відзначитися в конкурсах і продемонструвати свої здібності. Найактивніше вболівали, звичайно, батьки, які не стримували своїх емоцій та підбадьорювали дітей.
Завжди, куди нас не запрошують, намагаємось, возимо дітей, щоб вони відпочили, тому що для них це, ну, не те, що ковток, а для них це реально такий вибух емоцій. Ви подивіться на їхні очі, вони горять, їх не вгамувати. Я не знаю, що будуть робити організатори далі з нами. Ну це просто і для батьків також. Ви ж бачите, яка я також рядом поруч з ними щаслива. Вони загораються від цього. Для них це от реально перезавантаження якесь. Діти, їх не вгамувати, очі горять від щастя, і вони кожного разу запитують, а коли ще, а коли ще?
Готуючи сценарій, ми враховували те, що всі дітки у нас особливі, і тому ми чергували завдання інтелектуальні, завдання там на кмітливість, рухливі завдання для того, щоб діткам було цікаво, діткам було легко їх, в міру легко їх виконувати, і для того, щоб загалом цей захід став дійсно таким цікавим, корисним для діток і став такою розрадою під час таких складних часів.
У квесті взяли участь з півсотні дітей з особливими потребами. Організатори додають, такий захід не останній. Найближчим часом планують нові цікаві зустрічі.
Ще один такий в нас є проект, який називається «Проосвіта». І десь наприкінці травня ми також запрошуємо дітей восьмих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів на профорієнтаційний захід, знову ж таки, до університету, Національного університету «Запорізька політехніка», де діти зможуть познайомитися ближче з цим навчальним закладом, вищим навчальним закладом і, можливо, обрати собі майбутню професію, тому що це дуже важливо і актуально в наш час.
Це не перший захід, який ми спільно проводимо з цією організацією. Я думаю, що у нас ще багато попереду дуже планів. Ми, ми зробимо все для нашого майбутнього, для наших дітей.
Ну а цього разу переможців у квесті не було. Всі діти отримали дипломи та солодкі подарунки від спонсорів. Олена Машталяр, Олександр Гоц, телеканал М Т М.